Цілі стоси книг від дитячих казок до воєнної літератури зовсім скоро перетворяться на зброю.
Ми не палимо книги окупанта, ми приносимо з неї перемогу. Ми зібрали вже більше 20 тонн російської літератури. Ці кошти будуть спрямовані на купівлю патронів специфічного калібру, якими користуються наші снайпери, які дуже їм потрібні.
Акцію під назвою «Російську літературу на макулатуру» волонтери Поділля запустили ще в листопаді минулого року. За власним дослідженням благодійники виявили, понад 80% книг, які приносили хмельничани, пропагандистські.
Окрім пропаганди, було багато сучасних, на жаль, книжок, які були видані вже в 2000-х, 2005 роках. Це книги побутового характеру, романи, але навіть перекладена література, ми зіштовхнулися з тим, що є фрази, які в оригіналі звучать зовсім по-іншому.
Однак серед російської літератури можна помітити і твори українських письменників та зарубіжних авторів, написаних державною мовою. Поряд із книгою Віктора Гюго видніється англо-український словник та оповідь про життя Ісуса Христа, теж українською.
Насправді приємні відчуття. Я думаю, що ця макулатура не тільки значить, допоможе нашим військовим, ті виручені кошти за ню, але й суспільство позбудеться таких ганебних творців.
Волонтери діляться, їх ініціативу перейняли колеги із Дніпропетровщини. Акцію ж у Хмельницькому зробили безстроковою. Здати російськомовну літературу можна на багатьох локаціях міста. Аліна Жукевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».